Створюємо масивну лінію, така, яка буде навіть маркувати певні умовні позначення. Для цього ми маємо повністю розробити бажану нову лінію, тому що, ну, якщо так подивитися, є тонші, грубші, але таких масивних в Archicad одразу немає. Нам потрібно зайти на параметри, атрибути елемента і пера та кольори. Чому? Бо товщини ліній це не є власне товщини, а це є вага кольору. Тобто товщина кольору. За архікадівськими кольорами прописана ще і товщина. Ми працювали, будемо робити на генплані, і так сталося, що в мене він на перах, тобто на комбінації кольорів, яка називається Structural, ось її ми і візьмемо за основу. Для того, щоб створити новий, я робила декілька варіантів. Ось тут змінювала колір цей синій і теж вагу надавала, потім створила перший раз, вже, до речі, з другого разу. Перший раз у мене, напевно, якийсь баг був, не хотіло підключатися. Ось, оскільки пішов зараз оцей квадратик, тому і ми теж так спробуємо. Клацаємо сюди, на вільний квадратик. Чому вільний? Тому що якщо ми подивимося от сюди, то за кожним кольором прописана якась функція. І за налаштуванням Archicad підтягне цей колір. І щоб у нас не було казусів, щоб потім ця грубша лінія не вилізла там, де не треба, краще використовувати оці запасні кольори. Ми бачимо, що в описі ось тут нічого нема. Отут, наприклад, є Objects Cut Not Structural. Тобто тут це є колір, який потрапляє в об'єкти, переріз, так, не структурний. Ось тут, наприклад, у нас є колони, columns, symbols and separators. Тобто в нас є символ колони, так, і ну, тут, наприклад, openings, ось тут general, щось основне, основна, так, cut structural, тобто це переріз структурних. Ну і це взагалі можна вивчати, і дуже важливо вивчати, але для того, щоб, знову ж таки кажу, уникнути казусів, беремо там, де undefined. Find. Тобто тут ми можемо назвати, наприклад, якась межа хай буде. Ну, чим конкретніше, тут, напевне, треба звернути увагу більше як ключові слова. Чим конкретніша назва, тим легше буде вам потім повертатися до цієї теми, коли вже, наприклад, певний час ви до неї не поверталися, вам буде легше знайти по факту. Тобто це має бути проста назва, лаконічна. Вона ніде не фігуруватиме в кресленнях, але вам має пояснювати, яка тут функція. Зверніть увагу, як я тільки внесла перші зміни в цей квадрат, хоч він не є ключовий, у мене з'явилося спеціальне. Це означає, що ми вже починаємо вносити зміни в оперативний параметр Structural, і Archicad не хоче вносити просто так параметри, їх треба буде окремо зберегти.
Тому зараз я до кінця зроблю, наприклад, переходимо, до кінця його пророблю і збережу як окремий, ну, навіть не окремий, я збережу зміни в Structural. Ось, наприклад, в нас має бути колір, ну, хай буде по RGB Red, Green і Blue. Так, і якщо у вас там, наприклад, є по містобудівельних якихось там мірках щось важливе, тут, наприклад, буде 10, тут буде 50, а тут буде 36. Так, оці координати кольору у нас ось такий темний колір вибило, ну, поставимо 360, хай буде такий. Ось, ну, тут сильніший синій, так, і він став такий. Допустимо, нам підходить цей колір, ми його знайшли по координатах, додати до набору. Ось він тут з'явився, клацаємо по кубику, по квадратику, пишемо ОК, і він з'явився. Тобто ми зафіксували зараз колір. І оскільки наша мета зробити таку вагому лінію велику, можна поставити двійку, тобто це 2 мм. Для масштабів 1 до 200 це великий такий масштаб вже, ну, п'ятірка це буде 5 мм, тобто це вже аж занадто. Ось, і оскільки ми вже основні такі речі пропрацювали, в принципі, тепер можна зберігати. Замість, там, де спеціальний, запам'ятайте, спеціальний пише тоді, коли ми щось змінили в оперативному параметрі, і Archicad хоче зберегти. Або як окремий зберегти як, ну, до речі, можна створити як окремий, бо я раніше просто змінювала structural. Ось, а можна собі зберегти, наприклад, там size 1 до 5, site 1 до 500 там, чи тому подібне. Який принцип? Нам все підходить з цього structural, тобто ми просто додали одну опцію, додали її. Ми причому навіть не втручалися ось тут, а додали просто додатковий колір, який у нас тематичний. Можна створити як окремий, і тоді у вигляд перезберегти, але це не тема для цього відео, тому я все ж таки перезбережу ось цей, перезаписати і пишемо ОК. Вибираємо полілінію, я хочу зробити нову лінію, наприклад, ось сюди. Причому вона така буде цікава. Беремо полілінію, прописуємо її, тут у мене трішки є, так, ставимо сюди, сюди. І бачу, що в мене зараз не та лінія, я її зараз виправлю. Ось, спочатку така лінія, ми вже знаємо, що можемо її скруглити. Це моя попередня лінія, але ми знаємо, що ми створили ось цю. Ось вона є такого масштабу. Ця лінія буде впливати, тобто вона буде співзвучна з масштабом оперативного параметру, і цей оперативний параметр буде в нас, його можна зафіксувати. Тобто, якщо ми тут змінили і не зберегли, я два рази клацаю, і сюди повертається 200.
Це ще не всі бонуси ну, цієї грубшої лінії. Наприклад, ось такий пішохідний шлях можна <laughs> зробити, ну, по типах лінії. Тут іноді буває такий теж тип по лінії, якщо нам не потрібно дуже такі якісь великі деталізації, то можна побавитися з цим. Тут я би одиничку поставила, ось, ну, але, наприклад, от такі речі якісь можна вже пробувати інтерпретувати собі. Тобто я, наприклад, залишу ось таку лінію, просту лінію, і подивимося, як це виглядає в генплані. Зверніть увагу, 200 масштаб тут зафіксований, нижня лінія є. Ось, тут не обновилося, спробуємо обновити. З'явилася наша лінія. Попередній варіант в мене був невдалий, він з практики пішов, але був незручний. Я безпосередньо ось тут ставила лінії. І, ну, це теж ніби непогано, але, в принципі, якщо ми включимо Structural, так, якщо ви перекинете, наприклад, креслення, десь пересунути, так, то це буде незручно і, ну, не раджу таким користатися, тому що це не, ну, можна там Ctrl-G, допустимо, але в режимі тимчасово розгрупувати ми вже знаємо, що він не працює. Ось, тобто в якихось моментах може бути таке, що ми все ж таки щось там та й ось зіб'ємо. Тому ось цей варіант набагато кращий. От якщо ми, наприклад, тут змінимо на 100-й масштаб, так, лінія звузилась, то обов'язково треба зберегти оперативний параметр, перевизначити, і ось тут просто обновити. Тобто ще масивна лінія, права кнопка, обновити, і вона, ну, звичайно, креслення саме по собі збільшилось, бо це інший масштаб, але лінія у співрозмірності стала менша. Таким чином можна робити ось такі речі. І, ну, я вважаю, великим бонусом це, наприклад, можна кола робити, там, обводочки такі різні, там, наприклад, ну, звичайно, з радіусами, плюс можна відступи робити. Тобто тут з точки зору містобудування досить класна тема, бо ми можемо багато чого, ну, багато в чому зекономити, наприклад, собі часу. Ось, ну і плюс можна реально побавитися цими всіма варіантами. Досить цікаво виходить, але тут є такий теж нюансик, що якщо нам потрібна точна така лінія квадратна, от тут так не вийде, тому що Archicad заокруглює, ну, власне, оці речі, тому крапка-крапка буде нормально виглядати, ось, ну, на мою думку, хоча якщо треба більш детально, то треба додатково окремо її пропрацювати. Ось, це вже типами ліній треба побавитись. Якщо когось цікавить таке, пишіть у коментарі, теж можна буде записати.